Минулого вікенду перервалася триматчева переможна серія колективу Олександра Батурбаєва. Літкар. Але з іншого боку, 2 хвилини до завершення поєдинку встановлено Миколою Борсуком. 2-2. Федосюк зачепився і момент. Помаранчево-чорної команди під 23-м номером. Кутовий накидання на Проскуріна. Той низом небезпечно. Знову Баранов грає. А ось зараз небезпечна контратака вже від Літкар. Бить. Бить. Знову за ним. Минула передача не пройшла. І що зараз витисне. Скидає на Липу. Той повертає м'яча. Бить. Удар. І наліво Орест. Саківський. Степаненко. Вступає голкіпер. А далі м'яч на Прові. Ну, поки нічим. При такому намаганні Денюшкіна здивувати, той протягнув на чужу половину і зіграв на Саківського. Повернення до голкіпера. Денюшкін. Денюшкін. Денюшкін пробиває. Сходинкою вище не ступити Літкар. Але матч проти Донбаса, матч проти чинного чемпіона, матч проти кількаразового чемпіона, ще ось проти найтитулованішого учасника нашого найвищого дивізіону. Це ж яка мотивація для будь-якого учасника. Денюшкін! Гол! Голкіпер! Голкіпер забиває. Ну, от коли десь трохи не йде, коли на класному куражі. Денюшкін. Автор голу. Повертає Митнику. Денис Митник із правої м'яч рикошетить до центру. Удар першим дотиком. І який сейв ще. Пробігає Віктор. І Проскурін саме на Віктора. Добивання. Не вдається Баранику. Літкар блокує. Є удар головою в ствір. Від Митника. Баранов прибрав дорогу. Контратака від Літкара. М'яч під робочою лівою. Либо. Гребенюк скидає лівіше на голкіпера. 18-та хвилина розпочалася. Денюшкін. Степаненко. І не вдається замикати Саківському. Гребенюк. Його удари на себе приймають суперники. Гупало. Гупало вмикається в контратаку. Підтримка є. І... Отже, кутовий від Літкар. Гра продовжується після тайм-ауту. Кириленко. На Либу. Липо! Ох, знаходить він, друзі, цю шпарину.
Баранов закидає для Кириленка. Дєнюшкін м'яча забирає. Собі ж і відразу вкидає. Кіпер Донбас. Один дотик Саківський. М'ячу Івана Гребенюка. І простріл не доходить до Рибальченка ця передача за задумом дуже здорово було вигадано. Дєнюшкін момент на дубль рятує. Перший командний по перерві. Боргун виконав. Степаненко грає праворуч. Дєнюшкін. І низом. Проходить обіграш у бровці. І туди м'яча повертає з центру Рибальченко. Дєнюшкін. Федосюк низом. Ще м'яч по Ковпощ. Либа. Либа спробує з правої. Страхує ворота. Грає головою. Федосюк. Владислав Рибальченко. Повертає м'яча Віктору. Рибальченко. Висувається на нього Бондарчук. Обіграш. Баранника і Вів. Саківський. Дєнюшкін. Степаненко в центрі вигляда Боргуна. Боргун забиває Орест на 35-й хвилині, друзі. Донбас 2-1 на користь команди Андрія. Федосюк. Поки боротьба триває, і ось зараз уже в неналежному вигляді явився із лави запасних на поле. Мовляв, маніжки достатньо. Жовта карта.